Почорніла, гірко плаче вулиця Грушевська. Почала людей вбивати влада міліцейська. Димом чорним все покрито, і материнське серце. Зажурилась Україна, вже є перші жертви. Люди добрі, мирні, чуйні. Ми ж хочемо одного, жити хочемо як люди, не в тюрмі, а в домі, де панує правда й воля, у своїй країні, де живе народ заможний, щасливий, свідомий. Демократія, порядок, суд на боці правди, про корупцію забули б, чиновник порядний, у людей у всіх робота, хабарі не платим, влада служить для народу, а не олігархам. Та не склалось, нема волі, продажна влада всіх обклала прапорцями та жене як стадо. Якщо вірить їх законам, то ми всі злочинці, кримінали інкримінують, кожен другий винний. Заворушення, облога, чорний дим, неволя, революція, набої, площа, перемога, провокація, тортури, суд, прокуратура. Це новини з України. Невже ж така доля? Не здамося, кістьми ляжем, жити так не можем. Нам нема чого втрачати, йдемо, переможем. Тільки разом, народ сила, вставай, Україна, бо в твоїх руках майбутнє, наша батьківщина.